Білочка даже грається воно іграшками. Почувається нормально. Приближу. Все в неї добре. Адаптувалася до притулку, до людей не дуже. До притулку все добре. Ось такі іграшки вже порозгризала. Підходить близько, не боїться, але ну, відстань тримає. Ну, бачите, по її вигляду не скажуть, що вона в якомусь стресі. Просто дика тваринка в контактному зоопарку, тільки контакти такі на відстані. Роздивляється. Моя присутність її не дуже напрягає. Так що все з нею добре. Воно її тьоска ходить, там круги наматує. Грається, бачите? Грається, зараз буде їсти кашку. Така трошки округлилась, підросла. Все з нею добре.